Мене звати Роман, і в сьогоднішньому відео я хотів би зробити підсумки дві тисячі двадцять другого року та розповісти вам про плани цього каналу і особисто мої на майбутній дві тисячі двадцять третій рік. Тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! Я думаю, що казати щось про війну, ну це вже таке. Це ми всі розуміємо, ми всі донатимо, ми всі підтримуємо. І я думаю, що дуже в скорому майбутньому Україна переможе і буде повністю вільна від різного рода нечисті. Але все ж таки я хотів би а, з вами поговорити особисто про м, те, що було зроблено мною, нами з вами на а, цьому каналі в дві тисячі двадцять другому році. А, в дві тисячі двадцять другому році, десь на весні, я створив цей канал, який називається CryptoKyiv. Я його а, з першого відео вирішив робити україномовним. Чому? Тому що я, а, я вважаю, що ну, я, я просто не хочу, щоб жоден москаль хоч копійку заробив за допомогою якогось мого ресурсу, якоїсь моєї роботи. І а, мені здається, що так дуже правильно буде а, підтримувати україномовний контент. Тоді взагалі дуже мало було україномовних каналів. Зараз, ну, дійсно стало набагато більше, і майже весь контент, який я зараз дивлюсь на YouTube, він або вже україномовний, або ці відео зроблені задовго до війни. І так випадає мені, що дійсно україномовного контенту я особисто бачу набагато більше. До речі, напишіть в коментарях, чи помітили ви те, що україномовного контенту стало набагато більше. І ось я вирішив робити канал по криптовалюті, але все ж таки в першу чергу цей канал повинен був е, е, бути про інтернет-заробіток, або не тільки інтернет, тобто якісь різні схемки е, заробітку, про які, до речі, будемо дуже багато розповідати в дві тисячі двадцять третьому році, про це я трошки пізніше вам розповім. триста тридцять тисяч переглядів на цьому каналі за дві тисячі двадцять другий рік. Хтось може сказати, що це дуже мало, хтось може сказати, що це, ну, дійсно дуже багато, але для мене це, це результат просто ось він є, і я, чесно кажучи, дуже вдячен кожному, кожній людині, хто дивиться ролик, хто дивиться відео. Ну, для мене це дійсно дуже важно. Чому? Тому що, ну, знаєте, хтось кричить про те, що він там крутий і всі повинні його дивитися. Можливо, я так і кажу вам, що це там найкрутіший україномовний канал, але все ж таки десь в душі я дивлюся, що люди дивляться, пишуть коментарі, і мені дійсно дуже приємно, що комусь важна моя думка, хтось зміг вирішити якесь своє питання завдяки моїй пораді якійсь, і я це дуже сильно ціню. Тому триста тридцять тисяч переглядів – це дуже великий для мене результат. На канал підписались більше вісьми з половиною тисяч людей. Більшість цих людей підписались саме на пі ту пі схеми. Але все ж таки я впевнений, що людям також буде корисно знати і інші напрямки заробітку, не тільки лише пі ту пі. Далі, створена закрита віп-спільнота, в якій вже більше трьохсот тисяч людей, о, точніше трьохсот людей, <laughs> не триста тисяч, але триста людей вже є. Закрита спільнота – це дійсно дуже крута річ. А, я б не сказав, що ми її якось там максимально круто вже розвили, тому що це вдовгу. Я вам розповім, що зроблено вже в закритій спільноті за цей рік, і також розповім, що буде ще додаватися в дві тисячі двадцять третьому році, і ви, чесно кажучи, офігієте. І ті, хто купили доступ за сто доларів в дві тисячі двадцять другому році, будуть завжди отримувати все те, що буде додаватися в двадцять третьому році. І про це я вам розповім, я думаю, ви будете дійсно вражені. І так. Перше, опублікован звіт від юристів про оподаткування а, прибутку з криптовалюти та легалізацію криптообмінку в Укра-, криптообмінків в Україні. Це максимально було актуально, а, коли все було на хайпі саме пі ту пі, але все ж таки, якщо ви хочете зробити собі криптообмінник легальний, платити податки, ви можете почитати цей звіт. Особисто я за цей звіт заплатив, я точно не пам'ятаю, або двісті, або двісті п'ятдесят євро. І він вже входить в а, доступ до віп-групи за сто, який зараз коштує. Про це також трошки пізніше. В групу додано біля десяти схем для роботи з арбітражем криптовалюти. Схеми є різні, пі ту пі, більш складні, більш прості, міжбіржові, між країнами, різні є. Деякі з них вже не працюють, а деякі все ще працюють та приносять людям прибуток, тому їх можна зайти, почитати та починати заробляти. Опублікован авторський курс «Криптовалюта для новачка». Це мій курс, який особисто я зробив, записав, змонтував, опублікував. Це криптовалюта для новачка, де ви можете повністю з нуля, якщо ви взагалі не знаєте навіть, як завести свій перший криптогаманець, отримати всі знання, базові всі знання про всі схеми заробітку найпопулярніші в криптовалюті, обрати для себе взагалі а, спосіб, як би ви хотіли заробляти, і далі в ньому розбиратися. Я там розказую, що таке криптовалюта, з чого все це зна-, почалося. Ми реєструємось, розповідаю про біржі, розповідаю про те, які є гаманці, як безпечно зберігати криптовалюту, яку криптовалюту треба купувати, яку криптовалюту не треба купувати, різні стратегії закупівлі та різні стратегії заробітку на криптовалюті. Цей курс дуже буде корисен тим, хто вперше знайомиться з взагалі криптовалютою. Я вважаю, що курс зроблений дуже класно. Мені подобається, я сам повністю все передивлявся і, ну, мені здається, що там немає нічого зайвого, там десь біля десяти уроків, і вони всі максимально детальні з презентацією. Ну, я сподіваюся, вам вони сподобаються. Також в групу додані два курси по трейдингу. Перший курс – це базові знання про трейдинг, взагалі, що таке технічний аналіз і повністю вся детальна інструкція, як працювати з технічним аналізом. А другий курс, який я рекомендую потім проходити, це теж трейдинг, але за концепцією Smart Money. Я думаю, що це ви вже десь чули на YouTube і вам буде корисно вивчити це все. І це все входить до е, віп-групи. Так, створен чат для спілкування між учасниками. Я напам'ятаю, що в групі більше трьохсот людей, з ким ви можете спілкуватися. Є новачки, а є також продвинуті хлопці, хлопці, які працюють з своїми командами, особисто в арбітражі криптовалюти. А також є доступ до всіх моїх інвестицій та всіх моїх трейдів на ф'ючерсах. Тобто всі, хто купують доступ до віп-групи, вони мають можливість бачити всі мої угоди на ф'ючерсах та всі мої покупки, коли я що купую в довгу, і слідкувати за мною, якщо вам це буде цікаво. Це все додано, мені здається, що це непогано, при тому, що зараз ціна сто доларів і ця ціна буде дійсна до першого січня. Так, тепер дивіться, плани на дві тисячі двадцять третій рік стосовно взагалі цього каналу. Плани, хтось може сказати, що вони дуже маленькі, хтось може сказати, що вони дуже великі, але мені вони подобаються і я вважаю, що вони, в принципі, можна їх зробити, якщо, а, там, не знаю, не буде прям зовсім погано в нашій країні. Якщо буде все так, як зараз, або йти на покращення, то це все можна буде реалізувати. І так, мої плани на дві тисячі двадцять третій рік стосовно каналу CryptoKyiv. Перше, це відкрити новий напрямок інтерв'ю на цьому каналі. Так, я хочу спілкуватися з різними розумними людьми, які заробляють або в інтернеті, або, ну, взагалі в будь-якій сфері, не просто на, ну, якийсь робітник, який працює десь, а людина, яка володіє якимось бізнесом. Я можу вам дати невеличку затравочку, що буде далі. У нас буде власник комп'ютерного магазину. У нас буде найближчим часник, часом молодий хлопець, власник ес те о, який сам заробив та інвестував в ес те о під час війни, і він розповість, як він це все робить і що в нього вдається. У нас буде також власниця свого бренду, який працює вже більше п'яти років та приносить непогані гроші. Це аксесуари для жінок. І, чесно кажучи, це дуже непоганий бізнес, який можна масштабувати на весь світ.
Це те, що буде в першу чергу. Далі. Хочу додати гарних трейдерів для сигнальної групи, сигнальної віп-групи. Я шукав декілька трейдерів, ми тестували, працювали, але все ж таки більшість трейдерів чомусь, ну, мені здається, що це вони показують або нульовий результат вдовгу, або мінусовий результат. Якихось великих заробітків немає, тому що технічний аналіз, розумієте, для кожного, кожен розуміє його по-своєму. Хтось дивиться на ці графіки і бачить одне, а хтось дивиться на ці графіки і бачить інше. Тому крутого трейдера знайти дуже важко. Але також я в дві тисячі двадцять третьому році буду сподіва-, буду, а, намагатися це зробити. Я хочу відкрити ще англомовний канал, а точніше на нього будуть публікуватися ось ці інтерв'ю і, можливо, навіть мої якісь розмовні відео на англійській мові, тому що я хочу виходити на західний ринок не тільки США, але й взагалі Європи, тому що мені здається, що це буде правильно. А нехай буде канал один україномовний, інший англомовний, ніякої російської. Наступним пунктом я хочу зробити на цьому каналі, щоб в мене було до кінця дві тисячі двадцять третього року п'ятдесят тисяч підписників. Чи реально це? Я думаю, да. Я сподіваюся, що з новою рубрикою інтерв'ю ми прискоримо цей ріст і п'ятдесят тисяч буде, скажімо так, не за горами. І так, створення повноцінної освітньої платформи з авторськими курсами. Я хочу зробити повноцінну платформу, на яку ви можете заходити і, наприклад, за підписку або якщо ви є учасником віп-групи, ви будете отримувати доступ назавжди до всіх курсів. Про це я вже розповідав в закритій групі, ділився своїми планами, але все ж таки ці плани неможливо було виконати в дві тисячі двадцять другому році, тому вони переносяться і трошки модернізуються в дві тисячі двадцять третьому році. Буде освітня платформа, доступ до якої можна буде отримати і з комп'ютера, і з мобільного телефону, і як вам буде зручно. І там будуть курси на різні теми. Давайте я вам продемонструю взагалі, які будуть теми. Програмування, декілька язиків програмування, арбітраж трафіка, ведення YouTube каналу, три де-моделювання, створення анімацій, базовий курс по геймдеву, розробка ігор без програмування на а, рушії Construct три, базовий курс по маркетингу, створення та дизайн сайтів на Figma та курси по трейдингу.
Це те, що буде максимально швидко додано в дві тисячі двадцять третьому році, і також ми будемо доповнювати ще новими і новими курсами цю платформу. Вона буде розроблятися, поки що її немає, і це все буде додаватися. Ще раз хочу нагадати, що всі, хто є в віп-групі, вони отримують доступ безкоштовно до цієї платформи і повністю до всіх курсів на будь-який період часу. Як я вже казав, що той, хто купує доступ до віп-групи, він буде отримувати все те, що вже є в віп-групі, а також все те, що буде надаватися далі з кожним роком все більше і більше і більше. І таким чином, купуючи один раз доступ за сто доларів, ви будете отримувати максимально більшу, ну, максимально велику користь. Але з кожним роком ціна буде зростати, тому що інформація стає все більше і більше. І ось зараз, до нового року, ви можете купити доступ за сто доларів і отримати це все, що вже є, а також те, що буде зроблено після цього. Але в дві тисячі двадцять третьому році доступ вже буде коштувати дорожче, тому що будуть реалізовуватися ще, а, різні ось ці курси і проче для віп-групи. Також ми будемо робити ще більш розвернуті версії інтерв'ю, які будуть також додаватися до віп-груп. Наприклад, ми будемо записувати інтерв'ю десь на дві години, одну годину ми будемо публікувати в вільний доступ на YouTube канал, а всі повністю дві години ми будемо публікувати, а, інтерв'ю з цією людиною в закриту групу. Я вважаю, що це буде корисно і буде мотивувати вас, а, на те, щоб доєднатися до нашої спільноти. Ось такі плани. Сподіваюсь, що ми ці всі плани вирішимо, і дві тисячі двадцять третій рік він дійсно стане роком масштабування. Можете також написати свої плани, що ви вважаєте, а, точніше не так, можете написати в коментарях свої плани, що ви хочете зробити в дві тисячі двадцять третьому році, і один з рандомних коментарів отримає від мене п'ятсот гривень на свій рахунок. Я думаю, це буде дуже непогано. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та підписку. Бувайте!